Добрий день! Сьогодні з вами Лариса. Сьогодні ми будемо робити ось таку малесеньку резиночку. Це для маленької дівчинки, яку мене заказали. Для такої резиночки нам потрібно зробити рози. Рози мені потрібний іранський фоаміран. Ось такі кольори будуть: червоний, салатовий і голубий. І також зелений потрібен нам для наших листочків. Дві розочки я вже приготувала. Я вже такий майстер-клас робила, тільки там у мене були більші розочки. Це буде, так як я вже сказала, для меншої дівчинки. Ось я показувала вже майстер-клас, як робити. Це більші, а ось це будуть зовсім малесенькі для маленької дівчинки. І так, нам потрібні три розочки. Я вже підготовила, вирізала три детальки. Ці розочки будуть із трьох ярусів, ці були із чотирьох, ці будуть із трьох. І також нам потрібна ось така зелена деталька на лепістки. Також я підготувала вже резиночку. Діаметр нашого фетра 3 см. І наша розочка діаметр також, ні, трошки більше, 3,5 см буде. Ця виходила у нас 4, ми брали діаметр, тут буде трішечки менше на пів сантиметра, буде 3,5. Також тут також 3,5. А самі заготовочки з фетра по 3. І так, тут уже я вам вирізала. Тепер показую, як вирізаю я зелені листочки наші. Тут ми робимо трошечки продовгувато, не так, як лепісточки. Вирізаємо ось такі детальки і далі я на них роблю ось такі надрізики. Потім, коли ми їх закруглюємо, виходить Дуже цікаво із такими полосочками. Ось так я вирізала, зробила надрізики. І тепер нам потрібно, як я показувала в прошлому відео, їх закруглити, щоб вони трошечки між пальчиками протерлися, зробилися тонкіші і витяглися. Ось така деталька у нас вже є, вона готова. Далі також, як і в тому відео я показувала, нам потрібен утюг. Я його поставила на двоєчку, він прогрівся, і тепер ми витягуємо наші лепісточки. Ось таку ми робимо. Витягуємо, придаємо їм хвилясту основу, щоб в подальшому вона була цікава, хвиляста, красива розочка. Наша хвилька йде донизу, це буде наша серединка. Наші детальки готові. Далі будемо приступати робити нашу розочку. Робимо перший ось такий Зложуємо першу пелюсточку і продовжуємо робити, наносимо клей і робимо наш бутончик. Закриваємо наш бутончик. Ось такий цікавий виходить наш бутончик. Дальше я беру і на кожній ліпісточки до половини змастюю клеєм. Серединку ставлю і закриваю. Це наш другий ряд такий. І третій ряд я всього-навсього змастюю середину. Розочка наша готова. Тепер прикріплюємо наші листочки. Ось така чудова розочка в нас вийшла із трьох наших кружків. Далі також ми беремо, як і в ці ми прикріпляли, беремо наш фетр. З одної частини я змастюю клей і крайком прикладаю. Відступаємо, змастюємо і також прикладаємо. Ось така чудова комбінація в нас вийшла. Тепер нам потрібно трішечки їх з'єднати, щоб вони між собою трималися.
Ось така чудова вийшла наша заготовочка із роз. І тепер ми беремо нашу заготовочку нижню, на якій вже я зробила нашу резиночку, прикріпила. І тепер наносю клей і фіксую на нашу резиночку. Сюди також можна зробити наше кружево. Ну, в мене був заказ такий. Ось такі чудові дві резиночки із розочками вже готові. Кому подобається мій мастер-клас по виготовленню цих таких цікавих резиночок, заколочок, також можна прикріпити її на заколочку. Ось такі чудові вийшли. Кому подобаються мої резиночки, мої мастер-класи, підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки. Дякую вам за те, що ви зі мною. Пишіть свої коментарі. Дуже вдячна за коментарі. І до побачення до слідуючих відео. Пока-пока!